Часто я зустрічаю людей, які кажуть: о, я б хотів чи я б хотіла створити писанку, але в мене немає писачка. Але це, друзі, не проблема, його можна створити за п'ять хвилин із підручних матеріалів. Давайте спробуємо.
Для лієчки писачка візьму ось такі фольговані формочки, але можна скористатися обгорткою від шоколадки, якщо її скласти кілька разів, або ж бляшанкою від Кока-Коли.
Фольгованою або вирізаємо
Вирізаємо два кружечки або навіть три, якщо це тонка фольга, складаємо наполовину, як у мене на відео, і добре пресуємо пальцями, ось так, як у мене на відео, нижню частину. Це робиться для того, щоб пізніше яйце не дряпалось. Після того, як ми це все зробили, вкладаємо пальчик вказівний та починаємо скручувати лієчку.
після
І одночасно робимо лійку у формі трикутничка. Це робиться для того, щоб потім зручніше прикріплювати до паличок.
Не забувайте,
Забувайте, що з нижньої сторони у вас має бути отвір.
добре
Пресуєте з внутрішньої сторони пальцями лійку, а далі робите два отвори за допомогою шила чи голки з внутрішньої сторони. А тоді нам знадобиться дріт, за допомогою якого ми будемо прикручувати нашу лійку до паличок.
а
Ось таким чином, як на відео, ви вкладаєте дріт.
ось
Дріт має бути достатньо жорсткий. Далі замість палички для писачка можна використати олівець чи шпажки, як у мене.
кей,
Тут я розділила шпажки на половину, відрізаю оці ворсинки, щоб вони не заважали.
шпали.
Шпажки змотую докупи за допомогою скотчу, або ж можна скористатись ізолентою.
Далі накладаємо
Накладаємо таким чином лієчку, щоб з однієї і другої сторони був дріт. І однією частиною дроту міцно примотуємо нашу лійку до держака писачка.
до
Це треба робити до того часу, поки лійка стане нерухомою. Особливо треба примотувати дротом біля основи лійки, щоб в майбутньому лійка не колисалася і не утворювала кривих.
лійки. А тепер ліній.
Тепер перевіримо, на що здатен наш писачок. Гріємо верхню частину, набираємо воску, гріємо носик та розписуємо писачок. А далі малюємо на яйці все, що задумали.
Дякую.
Дякую, що додивились відео до кінця. З тебе лайк, підписка та коментарик.